Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги й діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Настала довгоочікувана пора року весна. А яка ж приходить до нас весна? Давайте пограємо в гру, яка називається «Весна яка?». За допомогою картинок-підказок дати відповідь повним реченням. Ну що, почали? Будьте уважні. Весна яка? Весна сонячна. Весна яка? Весна дощова. Весна яка? Весна веселкова. Весна яка? Весна зелена. Весна яка? Весна квітуча. Весна яка? Весна працьовита. Весна яка? Весна співуча. Весна яка? Весна чарівна. Весна яка? Весна весела. Весна яка? Весна різнокольорова. Весна яка? Весна світла. Молодці, малята, ви добре справились з завданням. А ви звернули увагу, яка сьогодні весна? Із заданих картинок виберіть ту, яка весна на сьогоднішній день. Дякую всіх за увагу!